Син інвалід першої А групи і взагалі паралізований, може пересуватися тільки на електроколясці. Ми живемо на третьому поверсі, маємо вік вже 70 років, і для нас це дуже важка операція, тому що треба дитину спустити на перший поверх, посадити її якось у колясці до машини, перевезти, там теж доправити до кабінету по сходинах. Це дуже важко. Це дуже важко і фізично, і психологічно.
Івану та його родині процедура переоформлення паспорта – справжній квест. Цього разу допомогли чернігівські волонтери. Це була нелегка задача, до якої залучили кількох юних важкоатлетів і спецтранспорт ветеранської організації.
Треба ще проводити навчання волонтерів, які будуть допомагати спускати пацієнта з поверху до машини і підіймати його в закладі, якщо це буде потрібно. Тому що специфіка колесної коляски, там за раму можна взятися, за подножку не треба братися, бо можна травмувати і себе, і людину, яку ви допомагаєте переносити. Треба знати мінімальне навантаження, яке може волонтер, щоб ні його не травмувати, ні пацієнта.
Родина Івана вважає, що потрібно створити мобільні групи для виїзду і обслуговування на дому людей з інвалідністю.
Мати апаратуру, яка може бути пересувною. Організувати програмний комплекс, до якого буде доступ через мобільний інтернет. Людина дає заявку в телефонному режимі або особисто. І спеціаліст відділу юстиції виїжджає в той час, який їм в першу чергу достатньо зручний, на місце проживання цієї людини. Тобто це буде простіше.
Волонтери кажуть, що шукають благодійників, які б допомогли ветеранам з інвалідністю та всім маломобільним групам населення з оформленням документів. Про потреби таких людей має дбати і держава.
Зараз ми ведемо переговори з Європейським фондом, який, можливо, допоможе нам у майбутньому. І ми долучаємо всіх зусиль для того, щоб ми змогли зробити мобільну бригаду в Чернігові і допомагати нашим ветеранам. Ми, як волонтери, дуже часто стикаємося з такими проблемами, і я хочу, щоб не наші маленькі діти, яким по 13-14 років тягали інвалідів, а були спеціальні команди, які могли під'їхати до під'їзду, зробити все правильно.